Скажіть, будь ласка, як ви познайомилися з дівчатами?
Я з дівчатами вже давно насправді. Ми коли зустрічаємось, це дуже особливе для нас місце, особлива зустріч, особлива подія. Ми приїжджаємо сюди не просто так, щоб побути на тренінгу. Ми приїжджаємо сюди, щоб побачити свою родину. А хто приїжджає вперше сюди, я впевнена, що вони просто закохаються в дівчат, проекти їхні теж стануть практиками, підуть на навчання.
Що для вас дійсно цінне у знайомстві з дівчатами? Що ви могли для себе виділити?
Ну, вони розкривають силу людей, вони бачать силу кожного, вона ж нас кожного особлива, так як і я. Тепер як практик я бачу силу в своїх учнях і допомагаю їм проявитися. Що особливого, це те, що дівчата допомагають людям переходити на інший рівень. І за допомогою нових інструментів, не сидіти в старому, так, тому що змінюється все навколо, змінюється простір. Все пришвидшується, і практики стають швидшими. І саме Дельта Вортекс – це нова практика і швидка практика.
Які навчання ви проходили і якими результатами могли би поділитися?
З останнього Дельта Вортекс. Також я проходила навчання Access Bar, Access Facelift, я також і тета-практик, і божественне вирівнювання. І мої улюблені два інструменти – це божественне вирівнювання і Дельта Вортекс, тому що це дуже швидкі інструменти, це інструменти 5D. Це ті інструменти, які дійсно дають результат зразу.